Добрий день, шановні дітки! Запрошую вас на заняття.
Беремо пензлик. З нього прибираємо зайву вологу. Набираємо червону фарбу. Згори вниз, не відриваючи пензлика, ведемо лінію. Робимо контур нашого чобітка. Пальчиком вільної руки притримуйте аркуш. Тепер давайте зафарбуємо чобіток всередині, також червоною фарбою. Коли ви зафарбували повністю чобіток, відкладіть аркуш в сторону і давайте поки зробимо пальчикову гімнастику. А в цей час фарба на нашому чобітку трошки підсохне. Угу.
Тихо, тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, але гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй.
Молодці, малята! А тепер давайте прикрасимо наш чобіток. Набираємо білу фарбу і починаємо робити чудову сніжинку. Ведемо вертикальну лінію згори вниз.
А потім зліва направо робимо горизонтальну лінію. Повторюйте за мною. Молодці, малята! Не забувайте притримувати аркуш пальчиком вільної руки. Молодці, малята! А зараз за допомогою гігієнічної палички давайте зробимо чарівний сніжок. Наберіть білу фарбу і зробіть крапочки по своєму чобітку. А зараз беремо пензлик і нашому чобітку додаємо пушок. Беріть знов білу фарбу.